Друзі, всім величезний привіт! Є один з різновидів шашлика під назвою люля кебаб. Національною стравою його вважають в Туреччині, Середній Азії та на Кавказі. Не дивлячись на те, що для приготування люля кебаб потрібна свіжа рублена баранина, велика кількість цибулі та правильні спеції, приготувати вдома не всі його можуть. Я покажу сьогодні смачний, класний, простий і зрозумілий рецепт, який будемо готувати в духовій шафі. Однозначно буде смачно і у вас 100% вийде. Тому дивіться до кінця, підтримайте канал своєю вподобайкою та підпискою, а я починаю готувати. Поїхали! Для приготування смачного домашнього люля кебаб я підготував наступні інгредієнти. Основне – це фарш яловичини, солодкий перець капі, гострий перець, зелень петрушки, часник, цибуля, спеції в мене, суміш перців, коріандр та зира. Нам ще потрібна буде сіль. Починаю з того, що наріжу овочі. З самого початку нам треба нарізати цибулю мілким кубиком. В фарш я додам дві цибулини, а ще дві цибулі замариную і зверху вже посиплю готовий люля кебаб. І так, цибуля досить дрібно нарізана. За бажанням ви можете взагалі її не різати, а блендером взблендерить і зробити таку цибулеву густу масу і додати фарш. Я дрібно нарізав. Так, підготував більшу миску. Зараз прикладаю фарш. Як я казав, у мене яловичина. В ідеалі, звісно, взяти баранину, але виходимо з того, що продається в магазинах, і яловичина теж дуже класно смакує в люля кебаб. Перекладаю в більшу миску його. Тепер треба нарізати також дрібним кубиком солодкий перець капі. Якщо капі не можете придбати, купуйте звичайний солодкий болгарський перець, але капі мені більше подобається, тому що він більш яскравий, такий виражений смак має. Розрізаю його навпіл і такою соломочкою спочатку нарізаю, а тепер цю соломку перетворюю на дрібний кубик.
Солодкий перчик нарізаний, закладаю його до наших інгредієнтів основних. Тепер наріжу гострий перець. Як завжди по ньому кажу, що це за бажанням. Можна різати свіжий, він більш ароматний і смачний, як на мене. Можна закладати сухий мелений. Я кладу свіжий. Теж досить дрібно його нарізаю. Перед тим, як нарізати решту інгредієнтів, включаю духову шафу на 200 градусів, нехай гріється. Щодо зелені, друзі, за бажанням, звісно, ви можете взяти кінзу, хто полюбляє. Мені більше подобається в люля кебаб петрушка, тому нарізаю її. Половина зелені піде в фарш, а половину я використаю для маринованої цибулі. Розділяю на умовні дві половини. Половину в миску прикладаю, половину до фаршу. Що, тепер треба видавити часник. Часник це теж за бажанням, але він в люля, 100% для них підходить. Давлю звичайною часникодавкою. Ну що, настала черга подрібнити спеції. Нагадую, в мене суміш перців, зира та коріандр. Зира та коріандр взагалі вважаю основними спеціями, які повинні бути в люля кебаб. Ну, а тут ви дивіться за своїми вподобаннями, як вам подобається, що подобається, такі спеції то додавайте. Засипаю їх в ступу. Тепер все подрібнюю. Зразу такий аромат потужний зі ступки пішов. Подріблені спеції в ступі – це однозначно, як на мене, набагато смачніше, набагато ароматніше і набагато професійніше, те, що стосується приготування страв. А зира – це взагалі одна з моїх найулюбленіших спецій і, мабуть, і плов такий класний я люблю в більшості саме за цей такий присмак і аромат зири. Тому і в люля вона мені теж дуже пасує і подобається. О, клас. Засипаю подріблені спеції до фаршу з овочами. Солю. І тепер настав час підготувати противень для запікання люля кебаб. Я застелю зверху на нього пергаментну бумагу. Ви можете просто змастити його соняшниковою олією. Мені простіше працювати з пергаментною бумагою, тоді менше мити. Так, відрізаю потрібний шматок бумаги, застилаю противень.
Ось так. Трішки зверху змащу соняшниковою олією. Ось так розітру руками. Тепер повертаємось до нашого фаршу. Всі інгредієнти знаходяться вже в мисці. Зараз все гарно вимішую, після чого гарно відбиваю фарш. Покажу, як це робиться. Так. Руками, брутально, з гарним настроєм. Додаю до фаршу трішки звичайної сирої води, приблизно 100 мл. І продовжую вимішувати. І ось так збираю і кидаю його в миску. Фарш вимішав, відбив. Після цих двох процедур він став таким трішки липкуватим, клейкуватим. Зараз формую невеликі порційні люля-кебаб у виді котлеток і викладаю їх на противень. Для цієї процедури краще руки трішки намочити. Так, перший люля готовий. Кладу його на противень. І за таким принципом формую решту порційних люля і викладаю на противень. Звичайною столовою ложкою придам люля кебаб красиву форму. Так, ну що, ми підготували люля кебаб. Духова шафа розігріта до 200 градусів, верхній, нижній нагрів, відправляю на 45 хвилин. Ну що, наші люляшки готуються. Тим часом я хочу зробити мариновану смачну цибулю до них. Спочатку я її замариную, а потім уже поєднаю цибульку разом з зеленню. Нарізаю її тонкими кільцями. Тепер прикладаю її в мисочку, трішки розділяючи при цьому. Додаю таку чайну ложку солі, чайну ложку цукру, столову ложку оцету і все заливаю окропом. Закрив кришкою і дам їй відпочити, промаринуватись 10 хвилин. 10 хвилин минуло. Я знімаю кришку, підготував такий маленький друшлачок, зливаю туди цибулю.
Я поєднав мариновану цибулю з нарізаною петрушкою, додам зовсім трішечки соняшникової олії, буквально грам. І мені ще подобається в маринованій цибулі хмелі сунелі. Додаю орієнтовно одну чайну ложечку. І гарно вимішую все. Дуже ароматна і смачна, впевнений. Тепер я підготував лавашик якраз під нашу тарілочку. По центру викладаю цибулю. Красуня яка. О. Ну що, люля кебаб готовий. Хочу сказати пару моментів стосовно процесу приготування. По-перше, немає абсолютно ніякого сенсу класти пергамент на противень, тому що все одно в результаті після запікання противень брудний. Друге, абсолютно розуміємо, що візуально наші люляшки схожі на звичайні класичні котлети. Але нагадую, що це домашній люля кебаб, і це абсолютно нормально, якщо він так виглядає. Третє, оці хвильки, які я робив, можна їх не робити, тому що після запікання їх не видно. Саме головне – це смак. Беру люля, відрізаю собі шматочок. Ось так він виглядає всередині. Зверху кладу мариновану цибульку. Якось так. Трішки завертаю і куштую. Смак просто ідеальний. Друзі, не дивлячись на те, що інгредієнти поєднані не зовсім в класичному варіанті, як для стандартного люля кебаб, все одно виходить дуже смачно. Пікантний, смачний, нестандартний смак з цибулею маринованою і ті спеції, які ми додали, ну просто феєрія смаків. Однозначно приготуйте, рекомендую. І як завжди, друзі, готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, ставте свої вподобайки. До нових смачних зустрічей!